Всім привіт, я Надія. А чи ви знали, що окрім е, шнура, плаского шнура гусениця, існує ще тригранний шнур? Я, як і при пров'язуванні плаского шнура, набрала три петлі, в другу петлю від гачка пров'язую стовпчик без накиду і наступну, тобто в першу петлю, пров'язую теж стовпчик без накиду, на відміну від плаского шнура. Далі розвертаю в'язання і під оцю петельку пров'язую знову-таки стовпчик без накиду. Знову розвертаю, тут у мене вже дві петлі, і тепер до кінця вже будуть тільки по дві петлі. Якщо хтось в'язав з вас хоч раз звичайний шнур плоский е, гусеницю, він знає, як це відбувається. Пров'язую стовпчик без накиду. Знов за, за годинковою стрілкою повертаю в'язання і знов через дві петлі пров'язую стовпчик без накиду. І так в'яжу до тих пір, поки зв'яжу потрібну мені довжину цього шнура, постійно розвертаючи за годинковою стрілкою. Пров'язуємо. Не дуже туго затягуємо, бо як зробила я, що не можу навіть гачок вставити. Пров'язала, знов дві петлі, крізь них пров'язую стовпчик і так далі. Не буду займати ваше, ваш час дорогоцінний. А зараз покажу вам, що у мене вийшло в результаті цього пров'язування. Дивіться, одна грань, друга грань і третя грань. Тобто трьохгранний у мене вийшов шнурочок. Він еластичний, з нього можна викладати будь-які фігури при пров'язуванні ірландського мережива. Для цього я його і в'яжу між деталями, які будуть у мене вив'язані і розкладені на трафареті, я буду викладати усілякі штучки. Можна скрутити таку мушлю. Одним словом, все, що завгодно, все, що забажає ваша душа.